Також палає меблева фабрика в Барнаулі. Пожежа на фабриці площею понад 1000 квадратних метрів у Барнаулі стала новою катастрофою для РФ. Місцеві медіа повідомляють, що поряд знаходяться цистерни з паливом, що підвищує ризик ще більшого вибуху. Тим часом масовані удари по Запоріжжю не вщухають. Російські війська продовжують завдавати масованих ударів по українських містах. Запоріжжя знову стало мішенню, зруйновано багатоквартирний будинок, є постраждалі. Такі атаки на мирні міста – це не просто військова стратегія, а це спосіб тиску на українців, щоб деморалізувати їх. Взагалі за тиждень Росія застосувала по Україні майже 900 кабів та більше 300 шахедів. Також окупанти запустили понад 40 ракет. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.